Тобі вже 18 і хочеш купити свою першу крипту? Це покрокова інструкція. Як зробити це безпечно? Крок 1. Реєстрація на біржі. Я використовую Bybit, але також підійде OKX. Реєструєшся і проходиш верифікацію особи. Достатньо першого рівня. Це робиться в налаштуваннях. Крок 2. P2P розділ. Щоб купити криптовалюту за гривню або інші валюти, переходь у розділ P2P. Це покупка у реальних людей. Крок 3. Вибір продавця. Обираєш суму, свій банк і продавця з високим рейтингом. Я беру ордери продавців, де понад 400 угод і 98% виконань. Це важливо, бо на біржах бувають шахраї. Крок 4. Оплата. Перед оплатою уважно читай опис ордера. Платиш тільки на вказані реквізити і зберігаєш чек у PDF. Далі натискаєш «Оплачено». Продавець перевіряє і надсилає тобі крипту. Крипта потрапляє на рахунок фінансування. Якщо хочеш купити іншу криптомонету, перекидай кошти на торговий рахунок і працюй з торговими парами. Але це вже в наступному відео чи на консультації. Це був базовий гайд для новачка. Напиши плюс, якщо хочеш відео, як вивести крипту назад у гривню. Або збережи це відео собі, щоб не загубити, коли дійдеш до цього етапу. Savoy Finance. Просто чітко по справі.